Вітаю на моєму каналі про модульні будинки. У цьому відео я покажу вам модульний будинок готельної серії з повним внутрішнім оздобленням. Розповім про його технічні характеристики та особливості і про його виробника. Розкажу про вартість цього будинку, вартість його оренди та комплекс відпочинку, в якому він знаходиться. А також ми оглянемо модульну лазню у такому ж стилі. Будинок гармонійно інтегрований в природу. Фасади виконані з сухої строганої соснової дошки, просочені маслом. Дошка природньо старітиме, набуваючи сірого кольору. Тераса має стильне рішення зонування перголою, що зберігає відчуття простору і одночасно додає приватності. Мені дуже сподобалася нефарбована підлога тераси, виконана з деревини, яка не виділяє смолу. Вона дуже приємна на дотик, особливо при ходьбі босоніж. З власного досвіду експлуатації готельних будинків можу сказати, що тераса для такого формату житла є обов'язковою. Чим вона більше, тим краще, особливо з таким чудовим краєвидом, як тут. Я покажу, як тераса виглядає вночі з підсвіткою, тож не пропустіть цей момент і додивіться відео до кінця, а також поставте лайк цьому відео. Доступ до будинку безконтактний. Відкривається електронним кодовим замком. Це must-have для готелів такого формату. Потрапляючи всередину, бачимо просторий інтер'єр, спальна і кухонна зона. На підлозі кварцвініл під плитку. Оздоблення стін виконано декоративною фанерою у приємному поєднанні кольорів. Насичений спокійний зелений із деревом, що чудово підкреслює стиль і концепцію цього місця. У будинку легко дихається. Приміщення добре провітрюється. Тут працює кондиціонер і рекуперація повітря. Будинок взимку опалюється інверторним кондиціонером Cooper & Hunter, теплою підлогою і керамічним обігрівачем. Кухонна зона має достатньо місця. Весь необхідний посуд і приладдя охайно розкладено по шафах. Будинок має площу 23 метри квадратних із чудовим краєвидом. Він розрахований на двох гостей. Барна стійка для сніданків або роботи, яка розмежовує простір. Це зручний стіл із розетками та освітленням. Ідеальне місце для роботи чи прийому їжі. Жалюзі, штора, що одночасно слугує як екраном для проектора, так і шторою. Мінімалістично, практично і якісно виконано. Панорамне безрамне вікно з загартованого скла.
Двоспальне ліжко 160 на 200 см з ортопедичним матрасом Sleep and Fly. Величезне панорамне вікно прямо навпроти ліжка, зручне підвіконня, на якому можна сидіти годинами споглядати за зміною неба. Нам якраз пощастило побачити веселку. Тепер оглянемо санвузол. Двері прихованого монтажу створюють стильний вигляд. В інтер'єрі гармонійно поєднуються плитка та фанера. Це виглядає чудово. Встановлена якісна сантехніка Hansgrohe, є тропічний душ. Декоративна вставка з опішнянської плитки ручної роботи додає акцент і ще раз підкреслює автентичність місця. Просторе дзеркало, розкішна тумба із натурального дерева, рушникосушка, інсталяція. Усе продумано до дрібниць. До речі, дзеркала функціональні, за ними приховані шафи із достатньою кількістю місця для зберігання речей. Якраз подивимося, що є в шафах. І швидко покажу вам технічні деталі та назви приладів, які зацікавили мене і, можливо, будуть корисні і вам. Ось вигляд будинку вночі з підсвіткою, як і обіцяв. Освітлення створює затишну атмосферу, підкреслюючи архітектуру та додаючи особливого шарму в темний час доби. Будинок розташований у комплексі OBRIY Holiday Village у Полтавській області, село Опішня. Обрій – це простір із смарт-будиночками, які розташовані на панорамних схилах вздовж річки Ворскла, в оточенні дубових лісів і лугового різнотрав'я. Тут ви будете в обіймах природи, тільки поля і ліси на заповідній території. Цей комплекс має, окрім інших будинків, 4 модульні будинки від Unitfab, 2 на базі компактного готельного юніта Shayan, один хаус та лазню, виконану на основі моделі L1.
Оренда такого будинку у комплексі у будні від 4400, вихідні від 5400. Виробник будинку – компанія Unitfab, український виробник модульних та префаб будинків нового покоління. Unitfab пропонує котеджі для постійного проживання, заміські будинки, барнхауси та рішення для готельного бізнесу. Будинок, який ми оглядали, зроблений на базі проекту «Shayan». Готельна капсула преміального комфорту, ідеальна для поєднання з природою. Розмір 3,4 метри на 8 метрів, площа 27,2 метри квадратних. Вартість такого будинку від 26,5 тисяч доларів. Окремої уваги заслуговує будиночок СПА. Мінімалістичний, комфортний і просторий. Він поєднує в собі лазню, санвузол та кімнату для відпочинку. Завдяки панорамному вікну ви можете повністю розслабитись та насолоджуватись краєвидом безмежного обрію і дикої природи. Ця лазня розроблена на базі найбільшого готельного будинку моделі L1, найширшого та найпросторішого в готельній серії від виробника Unitfab. Модель L1 чудово підходить як для повноцінного житла молодої сім'ї, так і для комфортного відпочинку на природі. Всередині достатньо місця для облаштування просторої кухні-вітальні, спальні, а також можливо планування з двома спальнями. Характеристики будинку L1, розмір 4 метри на 12,2 метри, площа 48,8 метрів квадратних. Вартість будинку від 27 950 доларів під внутрішнє оздоблення. Дякую за перегляд, не забувайте підписатися на канал.